Як любо голос дітвори лунає весело в дворі, радіє сонце із гори, оцій малесенькій зорі.
Там сміх, казкові голоси ожвавлюють безвинно двір, і від дитячої краси вірно все більше довір.
Дитинство казка, мов чарівна мить. Тут завжди сонячно і світло, і річка вдаль приваблива біжить, а поле травами розквітло.
В дитинстві все яскраве й дзвінке, уміє серце милувати, а малинове сонечко таке, що у словах не передати.
Дитинство синьооке, мов волошки, його завжди буває зовсім трошки. Воно веселе і дзвінкоголосе, розпустить коси і блукає босе.
Ще вчора ми раділи і жили, на вулицях дитячий сміх і радість.
Та ви прийшли, прийшли, щоб нас спасти, вогнями куль, вогнями ваших градів.
Спасти кого? Від кого? Нас? Від нас? Від щастя нашого, від радості й спокою, від чистих і заквітчених терас на землю нашу ринули ордою.
Вогонь з повітря, з берега й води, снаряди, міни, бомби й торпеди. Усе в диму, ти не побачиш ледве, і в небі чорних вибухів ряди.
Війна, порожні вулиці, сирени укриття. Вдягає ляльку поспіхом, розгублене дитя.
Вломились визволителі злодюгами у дім.
Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози та біду.
Війна, летять на зграбище лелеки журавлі, та вперто лізе паросток, зелений з-під землі.
А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо в них є мама, тато, хліб, сім'я.
Дорослим також є чого радіти. Є мрія, щастя, пісня солов'я.
Є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості, політ. Тоді все добре, все як треба, і ти щасливий йдеш у білий світ.
Ми маєм в серці мрію щиру, хай стане тихо в нас від миру.
І буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба. Одна земля й одне в нас небо.
Одна зима, одне й літо, нам в мирі разом треба жити.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито.
Без мирних слів і мирних справ, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожче й важливіша в країні рідній мирна тиша.
Тому ми мрієм палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Хай стане тихо в нас від миру.